Доброго дня, мешканці міста Чорноморськ. Сьогодні у нас погода не дуже добра, ну я е, хотів би е, сказати і розказати про е, працю наших, е, нашого водоканалу, який він працює, і, звісно ж, подякувати їм. Я сьогодні знаходжусь от біля е, моноліт. Ви знаєте, дивіться, хотів би, щоб ви подивилися, да? Поставили один хомут, е, вчора другий хомут, і в понеділок теж будемо ремонтувати. Хотів би сказати, що труби нема. Да? Труби нема. І дай Бог, що е, все буде добре, буде перемога. І, і в наступному році ми повинні е, моноліт міняти цю трубу, це трьохсотка. Також я сьогодні був е, на нашому там будемо так, основному об'єкту, який теж робить водоканал. Це наш основний ввод в місто. У нас їх два. Одна є тисячка, друга є сімсот, сімсотна труба. Вже майже десять років, десять років, хто задає вопроси, а чому ви не робили це раніше, я кажу, майже вже десять років у нас був один, в принципі, ввод на наше місто. І не дай Бог що, ми б могли би сидіти без води. Сьогодні ми вже завершаємо цю працю, люди працюють. Хотів би сказати, що працюють цілодобово. Цілодобово вночі теж працюють. І е, буквально то есть, пару днів ми вже плануємо закінчити цю роботу і е, дати другий ввод. Ну, у нас є ще проблема возле І В Т. Теж вже п'ять-сім років у нас там вода е, біжала в землю кудись. Зараз теж, теж будемо робити. Е, також ми знаємо, от, е, парус на п'ять. Е, сьогодні вже теж завершуємо роботи, що теж труби не було. Е, ну, звісно, така ситуація е, склалася, треба що це все робити. Теж хотів би е, зауважити мешканців міста і е, сказати, ми всі знаємо нашу е, багатострадальну торгову вулицю. Ми вже там поміняли комунікації, теплові комунікації, які теж рвали кожен рік два-три рази, і ми мали проблему з опаленням в нашому місті. Сьогодні поміняли нові, але я покажу фотографії. Сьогодні треба робити цю вулицю. Ми розуміємо, що це утренній ринок, і дуже багатько наших мешканців, наших гостей нашого міста там ходять, йдуть на цей ринок, а вулиці там нема. Це наша сама най-, найгірша вулиця нашого міста. Я впевнений, що її треба робити. Ну, на це теж ми потребуємо кошти. Е, так що я ще раз хочу подякувати е, наш міський водоканал е, за їхню працю. Е, ми будемо е, все це устраняти, робити і потрохи, потрохи будемо це улучшувати. Я вже казав, що настане перемога і ми будемо майже міняти майже всі труби, бо всі кажуть, наше місто дуже молоде, а от так. Молоде, звісно, наше місто, але нашому місту п'ятдесят років, а нашим комунікаціям деяким є і шістдесят, і шістдесят п'ять. Я хочу всім побажати доброго дня.
Е, сказати всім до нових зустрічей. У нас все буде добре.